Зараз їдемо машинку евакуювати, яка, на жаль, зламалася. Просимо вас підтримати нас в зборі на мобільну майстерню «Локер». Вона нам дуже потрібна. Дмитро буде розігрувати сувеніри.
Переможців буде обрано серед усіх донаторів після закриття збору за допомогою рандому. Тепер умови: з вас донат від 100 гривень, а від хлопців дві трофейні фляги, сувенірний металевий ящик від БК та два тубуси. Один від порохового заряду гаубиці 155 мм виробництва США, а другий від САУ «Цезар». І також екстра приз для найбільшого донату. Це трофейна каска, в котрій було ліквідовано ворога нашим снайпером, з дуже цікавою історією. А передамо ми її разом з каскою переможцю. Друзі, долучайтеся до розіграшу, допоможіть зібрати кошти на автомобільну майстерню «Локер» для 31-ї ОМБР та вигравайте цінні призи та трофеї, які здобули для вас в боях хлопці з 31-ї окремої механізованої бригади.
Підтримуйте нас, будь ласка, не будьте байдужими. Слава Україні!
Героям слава!